Пасха сама по собі, вона ж є символом Воскресіння, символом виходу. От виходу із рабства смерті, як наслідку людського гріха. Цей святковий такий хліб, благословенний, смачний, солодкий, прикрашений, оновлене життя. Оновлене життя. Чим? Стражданнями, стараннями і воскресінням Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа. Писанки є у нас таке добре православне передання, що після Воскресіння із мертвих Син Божий же перебував сорок днів на землі, являючись ученикам і апостолам по своєму воскресінню із мертвих. сорок днів. На сороковий день він вознісся на небеса. І через десять днів після його світлого вознесіння він спослав Духа Святого на голови учнів і апостолів у вигляді вогняних язиків в Єрусалимі. І вони, прийнявши цю, цей благодатний вогонь, прийнявши Бога Духа Святого, вони отримали декілька дарів. Вони почали розмовляти іншими мовами. Мовами тих народів, які вони ніколи не вивчали і не знали. Але мовами тих народів, куди передбачено їм було з промислом Божим іти з проповіддю Євангелія. Вони пригадали і зрозуміли кожне слово Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа. Це їм потрібно було для проповіді. Вони ж повинні були це проповідувати. І також вони отримали дар від Бога. Це можливість проповідувати взагалі. Такий дар ораторства, щоб вони могли, ну, як ми кажемо, донести слово Божественної істини до всіх народів на загал і до кожної людини зокрема. Так оце благочестиве предання православне, воно навчає нас тому, що після оцих всіх подій, світлого і лучезарного Воскресіння Ісуса Христа із мертвих, Вознесіння Його на небеса і спослання Духа Святого в п'ятдесятий день на голови учнів і апостолів, Марія Магдалена пішла в Рим до імператора Тиберія. Тоді ж до імператора приходили з дарами. Хтось золото, хтось дорогоцінне каміння, хтось якісь килими, ну дари імператору. А Марія Магдалина принесла йому куряче яйце, біле, біле куряче яйце. І даруючи імператору каже: Христос воскрес! Ну, Тиберій був здивований, він каже, як? Він каже, от так, воскрес із мертвих. І Тиберій нібто жартома, так з сарказмом, каже, раніше оце яйце біле куряче стане червоним, ніж хтось може воскреснути із мертвих. І воно почервоніло, доки він казав іще останні букви в своєму такому зухвалому Звернені, і воно почервоніло. І Марія Магдалина каже: Христос воскрес! Тиберій був приголомшений. От звідти пішла традиція дарувати яйця як символ майбутнього або нового життя і розфарбовувати. Перші вони були червоні, на згадку про цю подію. Інколи і духовенство, може, ви бачите, в деяких традиціях служить Пасху не в білих облаченнях, а в червоних. От таке воно бурхливе було Воскресіння. От символ омиття людства Божою кров'ю, Христовою. То перші писанки теж були червоні. Потім їх почали прикрашати. Тепер вони вже як шедеври, як витвір мистецтва. Але ми все одно їх даруємо ж один одному. І свідчимо: Христос воскрес, як символ оновленого життя, прикрашеного Сином Божим і Господом нашим Ісусом Христом. Ось така традиція наших писанок на Великдень.